В нас евакуація. Одна жіночка позаду мене йде з цього будинку. Будинок ще більш-менш, а сусідні повністю знищені. Такі діла. Сьогодні якась атмосфера не дуже у Часів Ярі. Але, в принципі, так завжди. Поставили машину під ялинку, щоб дронів не було, дронів багато. І ще, слава Богу, одна жіночка записалась до нас на евакуацію. Будемо її теж вивозити. Слава Богу. Готов? Все погрузили. В темпе уезжаем отсюда.
Давай, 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 давай.
Давайте.
Все, сели? Давай, запрыгнуй.
Давайте, поехали. Давай, давай, так. Может, Богом.
Все, погнали. Да мы знаем, мы уже здесь бывали.